Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам пограти у гру під назвою «Зима яка?». Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що так гарно падає на землю? Вірно, сніжинки. Чому все навколо біле? Бо зима та випав сніг. Де лежить сніг? Вірно, на землі. Снігу випало багато. Погляньте, будь ласка, ще на один малюнок. Хто зображений на картинці? Вірно, діти. Чи раді вони зимі та снігу? Так, вони дуже раді. Що вони роблять на дворі взимку? Вірно, ліплять сніговика та катаються на санчатах. Чи весело їм? Звісно. Розумнички. До зустрічі!